Ми продовжуємо говорити про освітні реформи. І зараз у нас в студії Ярослав Гарасим, проректор з науково-педагогічної роботи Львівського національного університету імені Івана Франка. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, шановні глядачі! Христос народився.
Славімо його. І перше запитання до вас в продовження теми попередньої частини нашої програми – це скасування української мови і історії на технічних факультетах, технічних закладах. На вашу думку, потрібно скасовувати саме ці предмети для частини українських студентів? І які наслідки буде мати така новизна в освіті?
Я би дещо уточнив проблематику, про яку ми зараз говоримо, бо йдеться, власне, не про скасування як таке, а, очевидно, про переведення в цикл не нормативних, а вибіркових дисциплін певного переліку соціально-гуманітарних курсів, які раніше у вищій школі в плані підготовки бакалавра були регламентовані Міністерством освіти і науки України як обов'язкові. Це, зокрема, українська мова за професійним спрямуванням, історія України, українська та зарубіжна культура, філософія. Зрозуміло, що такий лист, який оприлюднило чи розіслало до вищих навчальних закладів Міністерство освіти і науки України від 25 листопада минулого року, напевно, що з огляду на ту ситуацію, яка є зараз в Україні, і з огляду взагалі на процес державотворення і становлення української держави, є не на часі. Коли ми думаємо, як і що протиставити потужній, брехливій інформаційній пропаганді окупаційного режиму Путіна, то виглядає так, що ми тепер повинні ще доводити і відвоювати український простір у рідного міністерства.
З якого часу буде діяти ця норма?
Розумієте, це є, в принципі, сама сутність цього листа, це є як якесь продовження, імплементація чи інтеграція в освітній простір вищої школи закону про вищу освіту. Закон про вищу освіту новосхвалений, він за якийсь вихідний принцип має академічні свободи. І міністерство таким чином, реалізуючи цей принцип академічних свобод, так, воно довіряє, воно дає право вищим навчальним закладам самим наповнювати структуру навчального плану підготовки фахівця. Тобто таким чином тут надзвичайно складна проблема, хоча вона не на часі, але в такому випадку ми, скажімо, можемо і українське суспільство, український абітурієнт чи молода людина, яка хоче здобувати вищу освіту, вона може подивитися, як відреагує навчальний заклад на цей лист. Ну, скажімо, я глибоко переконаний, я запевняю вас, що у Львівському університеті змін щодо наповнення курсу «Історія України» або «Українська мова за професійним спрямуванням» не відбудеться, хіба вони підуть тільки на краще. Так? Але, скажімо, вже Київський університет імені Тараса Шевченка вже зняв українську мову за професійним спрямуванням і історію України з циклу нормативних дисциплін. Київський університет вважає, що для Підготовки бакалавра обов'язковим є знання з основ екології, з основ трудового законодавства, науковий образ світу, але українська мова і історія України є необов'язковими. І таки абітурієнт має знати, що Київський університет, скажімо, на даний етап відмовився від вивчення української мови в вищій школі і має обирати для себе, чи варто обирати такий навчальний заклад.
Але це відміна мови історії, вона обов'язкова чи це кожен заклад визначається?
Тобто, якщо раніше ми обов'язково всі вищі навчальні заклади мали вивчати ці дисципліни, то тепер це на розсуд навчального закладу, бо навчальний заклад складає, ну, розумієте, ми зараз відбуваємо, є в такому перехідному етапі, тому що ухвалений закон про вищу освіту, але дуже багато моментів щодо імплементації цього закону ще не враховано. Ну, скажімо, не створено Національне агентство з якості освіти, яке відповідно до цього закону має існувати. І не ухвалено ще й не затверджено нових державних стандартів. Тобто на кожну спеціальність має бути робоча комісія, яка розробляє державний стандарт змісту підготовки фахівця. Якщо вона вважає, що, скажімо, для фізика необхідно українську мову, вона вводить в цей стандарт. Якщо ми вважаємо, що для всіх бакалаврів, як на мене, необхідно вивчати українську мову за професійним спрямуванням, бо це є інструмент його наукової діяльності чи робочої діяльності в майбутньому. Так? Ну як може писати курсову роботу навіть той же фізик, хімік чи біолог, коли він не вивчає елементарних азів оцієї наукової мови, коли він не вивчає термінології специфічної, коли він не вивчає специфіку наукового стилю, його синтаксису, його логічного інструментарію і так далі. І тому, я думаю, що міністерство зараз є десь на півдорозі, і те, що воно відмінило цим листом обов'язкові соціально-гуманітарні і економічні дисципліни, воно має наступним листом рекомендувати ось цим робочим групам з підготовки державних стандартів включити історію України і українську мову за професійним спрямуванням як обов'язковий елемент. От тоді це буде логічне продовження, і це буде, я думаю, це заспокоїть українське суспільство, бо, повірте, зараз в нинішніх умовах це питання абсолютно не актуальне, і воно настільки дражливо, воно відкриває своєрідний другий внутрішній фронт.
Ну, а якщо говорити, які наслідки, можливо, матиме така зміна в освіті?
Наслідки можуть бути, якщо її, ну, скажімо, якщо належно не відреагують ні міністерство, ні вищі навчальні заклади під впливом і під тиском громадськості, тому що зараз збирають дуже багато петицій, листів, звернень до президента, до уряду, київські гуманітарії, львівські, вони об'єднуються. Я думаю, що найближчі 2 тижні це буде найактуальніша суспільно-резонансна проблема, і до вирішення якої ми все ж таки дійдемо зі здоровим глуздом. Але наслідки, у нас нація не є сформована. Ми, розумієте, у нас процес формування нації, ідентифікації національна, вона продовжується. В жодному разі це є Важливі складові елементи самоідентифікації українства як такого. Тому посилання, що в Європі такого нема, чи в світі такого нема, чи десь інде такого нема, воно абсолютно некоректне. Ніде немає такого, що ми фактично визнаємо, що ми постколоніальна країна. Так? Постколоніальна країна, вона мусить вивчати правдиву свою історію, і вона мусить ідентифікувати і утверджуватися у світі завдяки потенціалу культурному і пізнавальному своєї рідної мови. Інакше бути не може. Франції, можливо, нема потреби вивчати історію України в вищій школі, бо вона не змінилася від Наполеона до де Голля, її ніхто не обріхував, її ніхто не перекручував, її ніхто не фальшував. А історія України лише за останні 2 роки діяльності попереднього міністра вона зазнала настільки перекручень, зазіхань, що вже не говоримо про ті 300 років, що з нашою історією робила сусідня держава.
Якщо говорити про освітню реформу і, зокрема, про автономію університетів, наскільки знаю, з 1 вересня нададуть. Що передбачає ця автономія і наскільки вона теж виправдана в нинішній час, коли там, грубо кажучи, кожен ректор зможе собі визначити, як правильно трактувати?
Ну, очевидно, кожен ректор то вже десь певне перебільшення, тому що колегіальним органом вищого навчального закладу є вчена рада. І до складу вченої ради вибирають делегованих представників, в тому числі зі студентства, і відповідно до статуту кожного вищого навчального закладу. Щодо автономії, то, бачите, от, коли ухвалювалася вона в законі, то якось так сталося, що вона по-різному її розуміє освітнє міністерство і вищі навчальні заклади. Вищі навчальні заклади в першу чергу добивалися того, щоб вони мали можливість вільно оперувати коштами, які вони заробляють, без казначейства, щоб, скажімо, оця частина, фінансова автономія в першу чергу, бо все ж таки університету, очевидно, краще <clears throat> якось зблизька видно, на що потратити ті кошти, щоб вдосконалити освітній процес в самому університеті, підвищити якість навчального процесу, забезпечити соціальний захист для викладача і так далі. І тому в університети були зорієнтовані на це, а міністерство орієнтує університети, що за автономією йде ще і відповідальність, в тому числі відповідальність за наповнення структури вашого навчального плану. Бо зараз, скажімо, вищий навчальний заклад може створити одноразову спеціалізовану раду для захисту дисертації. Бо за тими нормами, які зараз є, міністерство затверджує перелік спеціалізованих рад. Якщо університет має достатню кількість фахівців, так, він представляє документи і йому відкривають раду. Тепер університет може сам рішенням вченої ради університету відкрити таку спеціалізовану раду і захистити дисертацію з будь-якої спеціальності, якщо вона є в номенклатурі України. Знову ж таки, ця автономія, ця така свобода академічна, вона повинна за собою нести відповідальність. Тобто університет гарантує, що він захистив не тому, що так комусь захотілося, не тому, що так хтось когось попросив, а тому, що справді це є визріла, науково обґрунтована, об'єктивна робота, і університет її рекомендує для того, щоб вона <clears throat> мала легітимізацію в науковому світі. Оце є відповідальність велика. Крім того,
А стосовно фінансового аспекту діяльності вишів?
фінансовий аспект діяльності поки що, от бачите, поки що він, хоча з 6 вересня закон вже ніби діє, але поки що спецкошти, кошти спеціального фонду все одно проходять через казначейство. Університет не має в цьому плані ніякої автономії. І відповідно і тендерні процедури і так далі, і так далі. Всі інші обмеження, які стосуються державної установи, вони поки що всі стосуються використання коштів спеціального фонду. Ще до таких певних неузгодженостей закону про, ну, розумієте, дуже часто не можна дезорієнтувати суспільство. Якось так сталося, що ми зараз є дезорієнтовані. Ну, скажімо, в законі про вищу освіту чітко вказано, що магістратура має бути не менше як 1,5 року навчання. 1,5-2, так, залежно від того, чи це освітньо-професійна, чи це освітньо-наукова. Рекомендація Міністерства освіти перед ухваленням бюджету на цей рік ще зберегти річну магістратуру. І університет не знає, чи йому порушувати закон, бо в законі чітко написано, і продовжувати набирати на однорічну магістратуру, як зробив Харківський університет, чи дотримуватися закону. Очевидно, що логічно дотримуватися ухваленого закону, бо інших рекомендацій від міністерства нема. Є тільки закон і побажання, щоб на перехідний період може ще цю, але документально воно ніяк не виражено.
Тобто зараз є багато неузгодженостей.
Дуже багато неузгодженостей. Щодо того, як впроваджувати елементи, я ще раз кажу, ми маємо, наприклад, на перший курс ми маємо вже набирати за освітньо-професійними програмами бакалавра, які за новими освітньо-професійними програмами, які має затвердити Національне агентство з якості освіти. Національного агентства немає. Ми мали затвердити новий перелік спеціальностей до кінця року. Немає затвердженого цього переліку. І в результаті є норма закону і є реалії нашого життя у вищій школі.
Якщо говорити про цей закон про вищу освіту, наскільки він може змінити і наскільки він змінить нашу освіту? І якщо так, за скільки років це може статися?
Ви розумієте, я думаю, що я хотів би побачити ідеальний якийсь закон, що як документ, як об'єкт, як якийсь інструмент здатний змінити без того, що ми не реформуємо свою свідомість, свою психологію, без того, що ми не змінимося самі. Закон – це є тільки для нас якась певна канва, на яку ми маємо опертися, але в першу чергу реформування освіти і зміни в освіті, вони пройдуть поступово зі <clears throat> зміною тих, хто очолюють вищі навчальні заклади, зі зміною свідомості студентства, яке приходить до університету, з підвищенням якості рівня і абітурієнта, і студента. Ну, скажімо, я розумію, нас, чому в Київському університеті немає української мови. Зараз по всій Україні ми впродовж останнього року відчули цей ленінопад, так, майже всюди. І це справді дуже добре, що маркований тоталітарним режимом простір, він очищується від цих пам'ятників.
Але є ті, хто були пропагандистами марксизму-ленінізму і марксистсько-ленінської філософії, а вони зараз, на жаль, очолюють Київський університет. І тому, очевидно, для них філософія і науковий образ світу є важливішими, аніж українська мова. І коли ми вже позбудемося, коли ми пройдемо це очищення, але реформи мають бути не половинчасті, вони мають бути кінцеві реформи. Їх не можна зупинятися на півдороги, бо вже вчора знову ж таки тривожний сигнал, що для того, щоб зберегти обороноздатність, нам треба в закон про люстрацію внести якісь зміни і вже відлюстрованих чиновників ще таки допустити, бо вони професіонали, бо вони фахівці. І знову ми стаємо на ті ж самі граблі. Знову ми відкриємо шлюз для повернення тих чиновників, які були за Януковича режиму, бо вони нібито, то ми знаємо, хто впливає і хто відвоює українські терени. Не ці чиновники. Очевидно, ті наші воїни, які відважно, не шкодуючи свого життя, тримають і Донецький аеропорт, і тримають оту лінію оборони, незважаючи на те, що, можливо, сили не завжди рівні.
Якщо говорити знову ж таки про мову історію у вишах, скажіть, будь ласка, на вашу думку, який зараз середній знань цих предметів у студентів, та і чи потрібно, до прикладу, того ж таки фізика навантажувати мовою, історією, філософією? Коли він вийде з університету, він буде знати про все, але одночасно ні про що.
Ні, ну я не думаю, що загальний обсяг тих курсів гуманітарних, які були до цього часу, так, він не є настільки, ну скажімо так, таким, щоб забрав основний час від підготовки, від формування фізика як фізика, чи хіміка як хіміка, чи журналіста як журналіста. Він тільки його доповнює. Це без сумніву. Ну, ви хіба ви як журналіст не відчуваєте якість нинішнього мовного оформлення взагалі, новин і будь-якого іншого? Ну, він наближений до нуля. Я не розумію, чи навіть візьмемо інтернет-новини, оці переклади з російської мови, які механічно перекладаються і деколи доходить до дуже, коли перекладаються і прізвища, і коли перекладається все, і виходять величезні абракадабри, величезні абсурди в результаті тої інформації. Ну, очевидно, це все те є наслідком якогось низького рівня мовної компетенції. Так само, що рівень викладання, я розумію, що можна стояти питання і про те, наскільки якісно викладають цей предмет у вищому навчальному закладі, але для того, щоб перевірити, моніторити якість викладання, треба принаймні дати можливість викладати його предмет, бо якщо його не виберуть, то не буде що моніторити. І тому, ну, повірте мені, дати написати студентам диктант або невеличкий есей на третьому, на четвертому курсі, і можна побачити, наскільки все ж таки жахливий стан є з грамотністю, і з обізнанням навіть з мовної якоїсь елементарної мовної культури в наших студентів. І тому це треба Треба думати, як нам покращити викладання, як цей курс зробити таким, щоб він не був одним якимось сухим курсом, як курс марксизму-ленінізму, а щоб він був адаптований, так, що мистецтвознавці знаходять себе в тому курсі, що інші гуманітарії, чи історики, чи інші електроніки, кібернетики, вони знаходять реалізацію себе в курсі викладання української мови як за професійним спрямуванням, через, в першу чергу, наповнення якусь таку еластичну програму цієї дисципліни. Щодо філософії, то я тут думаю, що тут менш загрозливо є, тому що коли фізики вивчають, скажімо, історію якихось фізичних досягнень в світі, то так чи інакше воно прив'язується до певного історичного періоду і до тих наукових ідей, які в той час домінували, а це все ж таки дає можливість перевести місток і на філософію. І так само, ну, наприклад, як для студентів філологічного факультету, виведення філософії не є насправді критичним. Чому? Тому що ми читаємо курс історії української літератури, або курс історії української літератури від античності до наших часів, чи від часів Київської держави дотепер, він так чи інакше адаптований і прив'язаний до філософії. Без філософії просто не обійтися. Але це гуманітарні дисципліни. Інженерні, вони мають свою специфіку, і для них, очевидно, так само необхідно мати курс філософії для того, щоб ми випускаємо не слюсара, не сантехніка, не столяра, а людину з вищою освітою, інтелектуала, обізнаного в наукових досягненнях і взагалі в розвитку <clears throat> світової науки загалом.
А чи недостатньо шкільної там бази знань для того ж таки фізика, математика чи з мови і з історії маю на увазі?
З мови і з історії недостатньо, тому що, по-перше, всі в шкільній програмі вона є однаковою для всіх. Немає наповнення, ще раз кажу, тої професійної складової, так? Немає загострення на те, щоб навчити оперувати термінологія, це перший рівень. Далі, логічно і послідовно викладати свої думки, аргументувати, добирати цей аргументарій, тобто вже якісь елементи ораторського, риторичного мистецтва, чи письмового, чи усного мовлення, так? В того в школі не вчать. Шкільна програма цього просто не може всього вмістити. Коли йдеться про історію України, то, очевидно, в школі більше подають факти, а історія – це не лише факти, це й осмислення, це трактування цих фактів. Я думаю, що вже саме осмислення, встановлення причинно-наслідкового зв'язку, виявлення тих різних інших ймовірних можливостей, як би могла порухатися історія чи розуміння того всього, то все ж таки повинна давати в історію України вища школа як осмислення тої фактологічної бази, яка є в школі. Школа має дати дуже добру базу, щоби на рівні осмислення вища школа могла продовжувати ці курси і могла формувати гуманітарну складову підготовки особистості.
І які ще от з цим законом такі радикальні або не дуже будуть чекати зміни студентів і взагалі освіту?
Бачите, радикальних змін в принципі немає.
найближчим часом?
Це є в законі десь те, що, скажімо, окремі навчальні заклади вже і так дотримувалися. Ну, скажімо, оприлюднення фінансової діяльності, як кошторису на поточний рік, так і звіту про використання цього кошторису. За законом вищий навчальний заклад має це робити. Львівський університет це робив вже 4 роки ще до ухвалення закону. Далі є такі норми, які абсолютно є позитивними, скажімо, ліквідація можливості поєднувати адміністративні посади. Декан і завкафедрою тепер не може бути в одній особі. Ректор чи проректор і завкафедрою так само не можуть поєднувати. Це розмежування цих повноважень абсолютно воно є і європейським, відкритим, і воно є нормальним. І тому я ще раз кажу, не важливо, самі норми, вони не є якісь такі радикальні. Головне, що нам треба звикнути до цього, розумієте? Тому що принцип академічних свобод, він, ще раз кажу, він кличе за собою відповідальність. Тобто, навіть коли студент вибирає, от має право зараз відповідно до нового закону на 25% вибіркових дисциплін для своєї підготовки, він повинен бути свідомий цей вибір робити. Не просто зібрати калейдоскоп дисциплін цікавих, бо я можу щось так, і, скажімо, горизонтально розширити собі свою підготовку, але подумати, наскільки та дисципліна, навіть яку я вибираю на вибір, мене дотворює як географа, мене дотворює як геолога, тому що я можу цілком вибрати історію кіно, але я повинен бачити, де в структурі мене формування геолога та історія кіно, який сегмент вона заміняє, чи вона мені, скажімо, реалізує мої якісь емоційні запити, чи вона загальноінтелектуальні і так далі.
Якщо от про цю свободу вибору студента, та, яких предметів вчити, наскільки йому це полегшить навчання і, ну, чи і не забагато в нас предметів, які інколи студентам викладають, вони зайвими абсолютно є?
До речі, якраз норми законів, які і нові підходи, нові рекомендації щодо формування навчальних планів будуть скеровані на те, щоб скоротити кількість дисциплін. Бо у нас є окремі спеціальності, за якими, ну, скажімо, на бакалавраті в межах десь 60 дисциплін. Очевидно, що це перевантажений навчальний план. А крім того, що він перевантажений, це означає, що дисципліни вони не фундаментальні, вони не мають тяглість, вони якісь є фрагментарними, уривковими. Семестр провчився, залік, і в результаті вони не складаються в якийсь ланцюжок такий, так? А <clears throat> цей закон і нові принципи формування навчальних планів, вони скоротять кількість навчальних тижнів, скоротять кількість тижневого навантаження на студента. Відповідно, студент буде мати більше можливостей для заняття для самостійної роботи чи для наукової діяльності. Буде скорочено загальну кількість в сесію заліків іспитів. Тобто, якщо сумарно зараз їх може бути 10, навіть 11, то буде вже тепер тільки 8, тобто 4 іспити, 4 заліки. Так, і таким чином, от всі ці моменти, вони мали би бути скеровані на те, щоби, по-перше, підвищити якість підготовки фахівця, по-друге, допомогти студентові зорієнтуватися в тому, як себе формувати, ну і по-третє, реалізувати його академічні свободи.
Я думаю, що тут має бути така все ж таки керована свобода, так, щоб просто дати можливість і зорієнтувати студента, але аргументувати для нього те, що вибірковість без берегів приведе до розмивання його часу навчального університетського як фахівця.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, у студії ми говорили про освітню реформу з Ярославом Гарасимом. Дякую. Я з вами прощаюся. На все добре.
Дякую.